Доброго всім дня залізячникам, всім, хто цікавиться металічною темою. Хочу показати верстат для порізки металу. Це ленточна пила до двісті п'ятдесятого кругляка. Це пила така, як в стандартній базовій, базовій комплектації, вона є поворотною відносно тумби до шістдесяти градусів, якщо брати за нуль губку лещат. Чим відрізняється цей верстат від стандартної комплектації з рольгангом чи з регульованим упором? Це пила автомат, тобто вона робить всю роботу, яку має виконувати працівник. Ми поставили заготовку, вімкнули клавішу пуск, і коли заготовка кінчилась, пила вимкнулась в початкове положення, в нульове, і очікує знову подачу заготовки. Подали заготовку і знову процес повторюється до закінчення заготовки. Вона може різати максимальний габарит деталі двісті п'ятдесят міліметрів в висоту, триста міліметрів в ширину і будь-яку кількість різів. Що, чим відрізняється ця пила? Вона на пневматиці, вона управляється е, ну, спеціальним, скажімо так, мозком, який подає сигнали на пневмоциліндр, на пневморозподільники. Пневморозподільники керують пневматичними циліндрами. І зараз покажу, продемонструю, як то працює, що воно себе представляє. Ми будемо різати звичайну трубу для наглядності, просто щоб ви бачили. Пила обкатана на сто п'ятдесятому кругляку, все працює чудово, рівненько ріже, швидко. І різниця між таким верстатом і людиною складає десь приблизно в два рази швидкість. Тобто оператор ріже набагато помаліше. За того, що потрібно вимірювати заготовку, подавати, обходити верстат, включати, виключати. Тут все робиться в автоматичному режимі. Я зараз поставлю заготовку і покажу, як воно працює. Будемо різати отаку трубу, це те, що було на господарці. У нас є датчик, який відчуває заготовку, і він подає сигнал, що ми можемо різати на заготовки нашу деталь. Для того, щоб почати роботу, ми вмикаємо верстат, подається сигнал, пила від'їжджає в нульове положення, ми розмикаємо грибок, який вимикає всю автоматику, і нажимаємо кнопку пуск.
Коли в нас процес порізки є у такому стані, ми можемо дочекатись або вимкнути. Коли в нас верстат ріже заготовку або відрізав, ми можемо його зупинити в будь-який момент, просто нажавши грибок. Він працює як стоп і як аварійний стоп. І пила повертається в своє нульове положення, піднімається доверху і віджимає заготовку. Тобто вона отак вільно рухається. Ми можемо її виставити на інший розмір, ми можемо її переставити, зняти з верстату. Все регулюється прямо до міліметра. Тобто ми можемо <clears throat> відрегулювати, наскільки високо вона буде підійматись, наскільки довгою буде відрізатись заготовка і наскільки великою в діаметрі буде заготовка. Тобто, знову ж таки, ми просто міняємо виліт рігеля. Отак виглядає верстат. Кому ще щось цікаве, запитуйте, розкажу, покажу. Зараз в продажі його немає. Отак, гарного всім дня, дякую за увагу. Щасливо.